Вітаю! Сьогодні будемо говорити про площу паралелограма. І ми з вами маємо знати певну формулу. Якщо в нас є певна сторона, назвемо її А, та проведена до неї висота, то нам цього комплекта буде достатньо для того, щоб знайти площу паралелограма. Адже всього лиш потрібно помножити сторону на висоту до неї проведену. Чому так? Ми, власне, можемо цю частинку нашого паралелограма відрізати і помістити з іншої частини нашого паралелограма. Таким чином, у нас утвориться прямокутник, в якості ширини буде в нього висота і буде довжина сторони. Ну або якщо ви хочете впевнитись в тому, що довжина сторони буде така ж сама, можна взяти цю. Якщо ми їх помножимо, вийде площа. Таким чином ми знаходимо площу паралелограма, множимо висоту на сторону до неї проведену. Проте, якщо у нас відомі дві сторони і кут між ними, ми можемо поступити дещо іншим способом. Ми можемо, маючи гіпотенузу в прямокутному трикутнику та відповідно кут, знайти за значенням синуса висоту. Адже синус гострого кута прямокутного трикутника – це відношення протилежного катета, в нашому випадку це висота, до гіпотенузи, в даному випадку це сторона B. Звідси можна виділити, що висота буде дорівнювати добутку сторони B на синус гамма. А пам'ятаючи, що площа буде дорівнювати добутку сторони до висоти, яка до неї проведена, де ми висоту замінимо на добуток B на синус гамма, то ми з вами маємо ще одну формулу, де площа паралелограму буде дорівнювати добутку двох сусідніх сторін паралелограма на синус кута між ними. Це далеко не всі формули для площі паралелограма, які є. Наприклад, є ще формула, що потребує знати, які мають довжини діагоналі даного паралелограма та кут між ними. Але цю формулу ми використовувати в 8 класі, скоріш за все, не будемо. Проте могтимемо до неї вернутися в 9. Так, в 9 класі ми знову будемо вчити площі фігур і площу паралелограма також. Тому ці формули, та й як і всі формули, які ви вивчаєте в даній темі, рекомендую запам'ятати, щоб не вчити двічі в 8 класі та в 9. Досить часто нас просять розв'язати таку задачу. Відома площа паралелограма, відома, наприклад, одна з його висот, і потрібно знайти сторону, до якої вона проведена, або відома сторона, і треба знайти висоту, до якої проведена. Ну, ви, думаю, зрозуміло. Це простенька задача на знаходження площі паралелограма за от даною формулою. Добуток сторони і висоти до неї проведеної, якраз те, що нам потрібно. Тобто ми використовуємо формулу, з неї виділяємо те, що нам потрібно, от нас просять знайти сторону. Для цього ми беремо площу, ділимо на висоту. Підставляємо, маємо 10 поділити на 2, одержуємо 5, пишемо одиниці вимірювання метри, і ми великі герої.
Також досить часто трапляється задача, в якій нам дані, відповідно, сторона та висота до неї проведена, дана, наприклад, інша висота або інша сторона, і потрібно знайти те, чого не вистачає. Що ми робимо? Ми будемо використовувати перехід через площу. Власне, площа нашого паралелограму буде дорівнювати добутку сторони на висоту до неї проведену. Що так ми це використаємо, що, відповідно, ми іншу візьмемо сторону та й висоту проведену до цієї другої сторони. Оскільки вони обоє дорівнюватимуть площі, вона буде незмінною, а отже ми можемо ці дві формули об'єднати між собою. Звідси лише потрібно виділити те, що ми шукаємо. От ми шукаємо букву Б. Тому, щоб знайти Б, нам потрібно добуток А на HA поділити на висоту, проведену до сторони Б. Підставляємо, матимемо 6 помножити на 2 і поділити на 4. 6 множимо на 2 маємо 12, це площа нашого паралелограма, ділимо на 4, маємо 3. І в дужках пишемо одиниць вимірювання сантиметри. Таким чином ми і дану задачу теж розв'язали. Також досить часто трапляються задачі, в яких нам відомі дві сторони нашого паралелограма. В даному випадку АБ буде 6 см, а АД буде 10 см, та кут між ними 60 градусів. І просять знайти площу. Ми з вами знаємо, що площа буде дорівнювати добутку сторін на синус кута між ними. Підставляємо та рахуємо. Тобто маємо 6 помножити на 10 і на синус 60 градусів. Синус 60 градусів корінь з 3, що ділиться на 2. 6 множимо на 10 – 60, ділимо на 2 – 30, отже буде мати 30 коренів з 3 і пишемо наші одиниці вимірювання сантиметри, але в квадрат. От, власне, і розв'язали задачу. Проте, так ви можете робити в 9 класі. А у 8 класі, коли дають вам таку задачу, то мають на увазі, що ви будете робити її наступним чином. Що ви будете проводити висоту і за означенням синуса її знаходити, а потім будете множити дане значення на сторону, до якої вона була проведена, і таким чином одержати площу. Але ми це все з вами показали, як воно робиться на початку відео і вивели для себе формулу. Тобто, коли розв'язуєте в 8 класі таку задачу, вам кожного разу в задачі треба виводити цю формулу. А вже в 9 класі буде ця формула для вас відома і ви могтимете нею користуватися. І остання на сьогодні четверта задача. Звучить так: сторона паралелограма завдовжки 5 см перпендикулярна до діагоналі паралелограма в 12 см. Потрібно знайти площу паралелограма. Річ в тім, що ми можемо дуже гарно ускладнити собі роботу, якщо побудуємо рисунок невірно. Якби наш паралелограм виглядав так, то діагональ проведена була би під прямим кутом і виглядала би ось таким чином. Тобто ось був би прямий кут, ось тут би було б 5 метрів, а в даному місці було би 12 метрів.
Оце був би правильний рисунок. А ось це він тільки просто приблизний. І там потрібно орієнтуватися, як говорять, по приборах. Тобто ми дивимося на цей рисунок, от що ліворуч, і не можемо йому повірити, тому що він не точний. Так трапляється, і в таких випадках слід просто перебудувати рисунок. Тепер ми чітко розуміємо, що в нас все необхідне для формули знаходження площі паралелограма є. Все, що потрібно зробити, це, власне, 5 помножити на 12. Ми будемо мати 60 і в дужках будемо писати метрів. Таким чином задачу ми зробили. Також оформити можна було би і практично будь-яку з попередніх задач. Рисунок і, відповідно, дано знайти рядочок, яку формулу ви використали, та, власне, обрахунки. А на сьогодні все і до зустрічі наступного разу.